У Троїцькому бойовики градами знищили школу. Це луганське село під постійними обстрілами терористів. Напередодні снаряд влучив у церкву. Сьогодні в школу. Її вже не раз накривала ворожа артилерія і не раз місцева громада ремонтувала. З відновленням допомагали волонтери, і уроки там час від часу проводили. Востаннє школу зачепило в боях за Дебальцеве. Після сьогоднішнього обстрілу не вціліло жодного вікна. Знищено покрівлю, перебито перекриття між поверхами у класах та спортзалі.
Школа відремонтована, тут градами була накрита. І саме головне, що тут в селі не було ніколи військових. Лінія фронту Дебальцевського плацдарму була за селом, там стояла 128-ма, ну, частина. Для чого це було робити? От вони взяли, спеціально знищили школу, знищили церкву, знищили всі трансформаторні підстанції, порозбивали електричні стовби. Ну, фактично понищили всю інфраструктуру.